До кардигану, да, ось так.
Олена Костюкова – дизайнерка взуття та лімітованих колекцій кардиганів. Жінка родом із Херсону, але в дві тисячі сімнадцятому році приїхала до Києва.
У нас ще є такий, я вже повинна це робити, бо я вже і як правильно його носити, як правильно стриж, ми можемо адаптувати
Звідти у березні цього року виїхала до Франківська. Олена каже, кардигани шили у Чорнобаївці. Приміщення вціліли, але доступу до них немає із березня.
і колекцію. Ми отримуємо всі вироби.
А от цех із виробництва взуття працює досі.
Ну, це стали зовсім інші модельні ряди і зовсім інші обсяги, бо, знаєте, зараз взуття на підборах не, не така необхідність, як була раніше, і не, не те, що дозволяють жінки собі наразі. Ми пішли більш в люкс-сегмент, і вже з'явилися колекції дорожчі, але не в, не в той кількості, в якої, до якої звик бренд раніше. Дуже крутий дизайнер Харченко.
Олена пригадує, що угоду про відкриття дизайнерського простору у столиці мали підписати двадцять сьомого лютого. Через повномасштабне вторгнення Росії до України його відкрили у березні у Франківську.
Що ти завжди, і це можна так, і ось так.
За її словами, цей проєкт – це комерційна підтримка дизайнерів, щоб вони могли і надалі розвиватись.
Мені було важливо підтримати, по-перше, тих людей, які вже мали дуже багаті, багаті обсяги і багаті вклади в себе до війни. Це просто було, там, я просто телефонувала і просто казала, що ми будемо відкривати не просто магазин, ми будемо відкривати простір, де ми будемо передавати філософію бренду, де ми не будемо продавати просто речі, а ми будемо просувати історію цього бренду. Ми не беремо з дизайнерів оренду, бо не наразі це робити, і в цьому є теж підтримка, що в нас просто є відсоток з продажів, і це теж те, що, ну, по факту їх якась гуртова ціна. Жінка на підборах набагато шоуруму в Києві, там всі ці штуки, ну це це можна з різного хутра.
До простору долучились вже п'ятнадцять дизайнерів, каже Олена. У планах жінки створити таку ініціативу в інших містах України, а згодом і в світових столицях.
Я Просто я розумію, що це на сьогодні це більш підтримка реально, а, а, аніж заробіток для себе. Але мені це дуже приємно робити. І нехай це буде мій внесок в те, що відбувається зараз, в тому форматі, поки я можу це собі дозволити.
Найближчим часом, каже Олена Костюкова, планують провести показ колекцій одягу та взуття.
Принцесі Діані, тобто є такі, такі вироби взуття,
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному.
жіночу свободу, що ми відкриваємо.
Івано-Франківськ.